У свої 25 років військовий з Кременчука Артем Гончар мав більше 7 років бойового досвіду. Він боронив Україну ще з часів антитерористичної операції і з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. На жаль, 4 серпня під час виконання бойового завдання Артем потрапив під танковий обстріл і загинув. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з захисником.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо старшого солдата Гончара Артема Сергійовича. З початку антитерористичної операції в Донецькій і Луганській області, так як він контрактник, він направляється туди. В Донецькій області, в районі Новомихайловки, в результаті танкового обстрілу наш Артем з позивним «Смайл» загинув.
На прощання прийшли знайомі Артема, його рідні та побратими, які незламно стоять пліч-опліч у ці важкі часи. Артем Гончар мав позивний «Смайл», адже завжди був позитивним та усміхненим хлопцем. Товариші по службі запам'ятали його як добру світлу людину, завжди готову прийти на допомогу.
Завжди у нас Артем був як під рукою завжди, зі посмішкою. Це Смайл, його позивний, ішов на позицію, не боячись нічого, ішов вперед. Всім давав вказівки, як бойовий наш товариш має опит бойового, і на нулі ми стояли з ним теж, то він давав ще нам і другим хлопцям поради.
Артем захищав Україну під Бахмутом, пройшов саме пекло, тож своїм побратимам запам'ятався відважним воїном та патріотом. Поховали Артема Гончара на алеї героїв Свіштовського кладовища.
Артем був дуже добрим воїном. Він не боявся, <clears throat> сміло йшов в бій. Завжди готовий був прикрити своїх побратимів. Коли були смутні часи, що не було кому йти в бій, Артем визивався першим. Він знав, як ніхто, що таке війна, так як пробув вже на ній більш ніж 8 років. Таких воїнів ми будемо пам'ятати.
Пам'ять про героя залишиться назавжди в серцях кожного українця. Нехай земля йому буде пером, а пам'ять про його велику силу духу надихатиме нас завжди. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.